Давайте сьогодні швиденько пробіжимося по такому редактору, як Cwicly. Редактор, який набрав певну аудиторію, був платним, потім якось типу вмер і тепер возродився у вигляді безкоштовного додатку, безкоштовного білдера для Gutenberg, для WordPress. Окей. А що в ньому такого є, чого немає в інших білдерах на даний момент, або може є, ну, та є, і круто, що є, тому що це білдер безкоштовний, так, розумієте? Отже, що в нас є? Ну, по-перше, у нас є компоненти. Так, ті самі компоненти, які ми чекаємо в Bricks, яких, скоріше за все, не буде в Oxygen, не буде в Breakdance і так далі. А, що таке компоненти? Ну, наприклад, ми хочемо, щоб наш клієнт мав змогу, ну, наприклад, тільки, тільки додавати текст та ю ар ел, то, будь ласка, ви можете створити компонент кнопки, який він буде, або ви, як розробник, використовувати по всьому сайту, і ви не будете вже запарюватися з тим, який клас для цього дизайну я маю примінити, тому що я вже всі класи розписав. Ось, і все це зберіг у вигляді компоненту, мені залишилось тільки додати ю ар ел та текст. І ваш клієнт не буде думати про те, як йому то зробити, як мені, що мені тут робити, як мені тут і так далі. Бо він тут заплутається. Всі ці налаштування, вони зроблені для розробників, і ви самі розумієте, як це буває. А що ще такого є? Ще такого цікавого? Це Relative Styling. Це коли ми, наприклад, ми знаходимося в колонці, але ми можемо створити керування кольором кнопки, знаходячись всередині налаштувань нашої колонки. Виглядає дуже заплутано, звучить дуже заплутано, але по факту це те саме, що ми б написали ось так. Тобто, якщо вам подобається працювати через Custom сі ес ес, окей, якщо ви хочете якусь візуальну репрезентацію, то можете використовувати Relative Styling. Що ще такого є в Cwicly? Ну, тепер ми пробіжимося по тому, чим він може поконкурувати, так? З платними конкурентами. В нього є підтримка пі ейч пі, є вбудований фільтр, тобто ви можете створити WooCommerce сайт, зробити фільтр по атрибутам, по кольорам, по розмірам, по категоріям, по цінам Все це є, зараз працює. Просто на цьому <laughs> сайті в мене немає WooCommerce, але ви можете це створити. Так, додаєте фільтр. Що у нас тут є? Filter Editor і filter Type. Да, можемо створити у вигляді кнопок, у вигляді селектора, у вигляді Range Selector, тобто це слайдер такий. User Selection можемо відобразити. Дуже круто працює. Любите працювати з A C F? Тут є підтримка репітерів. Будь ласка, репітери. Зараз їх не знайде, але все одно можете ось додати. Любите працювати з query? Є query. Query, ось, будь ласка, можете створити. І ще є frontend rendering, є Infinity, тут Load More. Можете всередині цього також додати ще Query Pagination. Ще одна крута опція. Тобто ми можемо а, пагінацію тут зробити. Я просто наголошую ще раз, це все безкоштовне. Ви можете використовувати це прямо зараз, скачати, поставити на проект, поклацати. Що прикольного ще є в, а, в кнопках замість е, тільки щоб U R L вставити, ви можете ще зробити action. І, наприклад, ви можете на кнопку повісити action перемикання слайдеру. Тобто ви вже собі уявили, так? Ви створили собі карусельку, розташували дві кнопочки де завгодно, на всьому вебсайті, хоч знизу, хоч зверху. В будь-якому місці, в будь-якому вигляді, у вигляді кнопок, у вигляді акордеонів. Як ви там собі забажаєте, ви можете повісити action і перемикати ці слайди в каруселі. Дуже круто, дуже просто, логічно, все зроблено, все дуже зрозуміло. Що ще? Підтримка Tailwind. Вмикаємо Tailwind, переходимо в окремий режим. У нас тут палети, класи є, все підсвітка, прев'ю, як бачите, прев'ю класів, ще ми ще нічого не зробили, вже класи приміняються. Також з крутого, з такого цікавенького, натискаємо другу кнопку, можемо скопіювати клас, скопіювати ай ді, скопіювати стилі, вставити стилі, обгорнути. Так, що ще? Давайте зробимо цікавого. Такий шорткатик. Можемо зробити гнучкий розмір шрифтів. Заходимо в розміри, вибираємо Fluid, прописуємо розміри, які ми собі хочемо, виставляємо брейкпойнти і все, автоматично створюється clamp.
Все, я навіть не знаю, про що ще розказати. Дуже велика документація. Якщо у вас цей білдер зацікавив, а я сподіваюся, що він зацікавив, тому що я за нього гроші в свій, в свій час платив. І хотілося б, щоб у нього аудиторія була трошки більша. Ось, можете почитати, дуже-дуже-дуже цікава документація, дуже багато кейсів розписано, як створити WooCommerce, як створити вашу власну shopping cart, як зробити Dynamic Slider і так далі. Дуже багато інформації. І все це безкоштовно. Просто гріх цим не користуватися. Прямо тут і зараз заходите на сайт Cwicly, скачуєте цей додаток, відкриваєте якийсь там InstaWP і встановлюєте, клацаєте. Потім повертайтесь до цього відео, залишайте коментар, а я вас вже буду покидати, тому гарного вам дня, всім па-па.